Акція «16 днів проти насильства» добігає кінця. Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбувся один із завершальних заходів проєкту. До зустрічі долучились понад 120 студентів та спікерів. Це представники національної поліції, ДСНС, психологи та адвокати. Мета заходу – привернути увагу до проблем подолання будь-яких форм насильства, у тому числі насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок.
Керівником сектору протидії домашньому насильству було сказано, скільки фактів домашнього насильства вже зафіксовано, скільки кривдників є на сьогодні на обліку, щоб наші студенти, наше майбутнє покоління розуміли і не мовчали про домашнє насильство, про факти домашнього насильства. Фахівці-психологи як поліції, так і ДСНС сьогодні будуть продовжувати працювати з молоддю, щоб молодь розуміла і знала, як їм діяти.
Після лекції психологи провели практичну частину для студентів, де більш детально розказали та показали, як розпізнати насилля у сім'ї.
Організували спеціальні тренінгові заходи для того, щоб в рамках родини можна було розпізнати насильника, знати заздалегідь, як себе поводити, як зберегти власний спокій та яким чином реагувати на будь-які насильницькі дії у сім'ї.
Студенти відзначають важливість отриманих знань та необхідність проведення подібних заходів.
Для мене був це дуже важливий захід, тому що я зрозуміла, наскільки насправді це жахлива ситуація, тому що всі ми розуміємо сімейне насильство тільки якесь там биття, так, але насправді воно може проявлятися і психологічно, що навіть в якомусь сенсі є більш страшнішим, ніж якісь фізичні прояви.
Не залишайтеся осторонь, коли бачите, що хтось з ваших знайомих потерпає від насилля. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.